Пропоную п'ять хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Око – це дивовижна частина нашого тіла. Це скоріше навіть ціла оптична система, подібна до фотоапарату. Тут є своєрідна плівка або світочутлива матриця, сітківка ока, діафрагма, зіниця в центрі райдужки, об'єктив, роль якого виконує кришталик ока, і біологічний корпус, фіброзна оболонка очного яблука, склера. Ці частини, гармонійно взаємодіючи, дозволяють нам бачити в живому кольорі те, що створив Бог. Світлові хвилі, які ловить око, передаються в мозок через зоровий нерв, а мозок миттєво перетворює їх в образи. Подарувавши живим створінням зір, Бог проявив велику турботу і мудрість, яку ми іноді не в стані зрозуміти чи оцінити. Здатність бачити – це один з величних фізичних дарів, якими Бог наділив нас. В Євангелії від Матвія в шостому розділі написано: «Око – то світильник для тіла». Око – це вікно, через яке світло проникає у все наше єство. Від стану, в якому знаходиться вікно, залежить, яке світло проникає в кімнату. Якщо вікно чисте, то світло заливає кімнату і висвітлює кожен її куточок. Якщо вікно засклене кольоровим склом, або брудне, або затемнене, світлу важко пробитися крізь такі перепони, і кімната не буде освітлена. Тому Ісус каже, що кількість світла, яке потрапляє в серце, душу і взагалі в людську істоту, залежить від духовного стану ока, через яке проходить світло, тому що око – вікно для всього тіла. Сумно про це говорити, але гріх позбавив зору багатьох людей, зробивши їх частково або повністю сліпими. Є люди, які страждають дальтонізмом, є ті, що бачать світ у викривлених лініях. Та все ж створений Богом світ є чудовим, і бачити його можна не через фізичні очі.
Видимі образи, що проходять через око, осідають в нашому мозковому комп'ютері. Повернувшись з відпустки, ви можете сказати: я все ще бачу це голубе море або високі гори, покриті вічно зеленими деревами. Ви згадуєте те, що бачили очі і зберіг мозок. Вчені стверджують, що ми запам'ятовуємо вісімдесят п'ять відсотків з того, що бачили. Сатана знає, що око – надзвичайно важливий орган нашого тіла. Саме тому, щоби привабити нашу увагу, він використовує яскраві телевізійні картинки, відеоігри, книги, журнали. Ми переносимо всю цю інформацію в свій комп'ютер в розум. Таким чином, сатана спотворює наш зір і отримує можливість керувати нашим життям. Посвятіть себе Богові і попросіть Його допомоги у перемозі над спокусами диявола і над його лукавством. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти нас так чудово створив. І Ти, Господи, застерігаєш нас, від чого нам потрібно берегти себе. Допоможи, Господи, щоби справді наше око духовне було світлим, і щоби духовне світло проникало все наше єство. Благослови нас цьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щодня дбайте про чистоту вашого зору. Вашій увазі пропонуємо уроки заочної біблійної школи Discover. Для того, щоб їх отримати, повідомте нам про своє бажання. Наші контакти вказано на екрані. Бажаю вам приємного вечора. До побачення, до зустрічі завтра.